В цілому блоки живлення від COUGAR відомі хорошим співвідношенням ціни та можливостей. Наприклад, COUGAR ATLAS 650, що коштує 2499 гривень або приблизно $65, є одним із найбільш доступних бронзових 650 ватників від популярних брендів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Що ж до можливостей COUGAR ATLAS 650, то деякі з них ми дізнаємося із таблиці специфікації. Однак інші деталі почерпнемо, заглянувши усередину пристрою та протестувавши його вздовж і впоперек. Красива коробка максимально позитивно описує поміщений усередині пристрій. Зазначено навіть 4К Display HD Output, хоча в самому блоку живлення, звичайно, немає відеовиходів. У комплекті маємо необхідний мінімум – кабель живлення, кріпильні гвинти та інструкцію. Ну от і добре, а тепер роздивимося сам блочок. Відверто кажучи, над дизайном COUGAR ATLAS 650 особливо не заморочувалися. Перед нами чорний матовий корпус стандартних розмірів 140 на 150 на 86 мм. Отвори для 120 мм вентилятора мають знайому форму. На крильчатці також видно написи, що допоможуть розпізнати виробника. В свою чергу, гарантійна пломба діятиме 2-3 роки, залежно від того, в якому інтернет-магазині буде здійснена покупка. Тил також традиційний, на місці роз'єм живлення, вимикач та шестикутні вентиляційні отвори. Щодо боковин, обидві вони прикрашені наліпками з електротехнічними характеристиками. Тут згадується про наявність єдиного каналу плюс 12 вольт, потужність якого відповідає номіналу пристрою. Для ліній плюс 3,3 і плюс 5 вольт виділені чималі 130 Вт. Крім того, блок живлення може працювати в широкому діапазоні напруг від сотні до 240 вольт, що підтверджується логотипом 80 PLUS Bronze. Економія до певної міри торкнулася кабелів, що є характерним для рішень даного цінового діапазону. Так, усі вони виведені з корпусу і мають однакове січення 18 AWG. З іншого боку, це зручні для укладання шлейфи, за винятком хіба що 20 плюс 4 контактного ATX. Він набраний з круглих кабелів з нейлоновим оплетенням. Основні конектори живлення представлені 20 плюс 4 контактним ATX та парою 8 контактних ATX 12V. До речі, останні розташувалися на одному кабелі, а не на окремих. Те саме стосується і пари 6 плюс 2 контактних PCIe для живлення відеокарти. До слова, у 750 ваттному блоку таких конекторів буде вдвічі більше. А от підтримки PCIe 5.0 для найсучасніших відеокарт Nvidia тут не передбачено. Проте роз'ємів для периферії вистачає. Маємо 6 конекторів SATA та пару PATA на трьох окремих кабелях. Довжини проводів також має бути цілком достатньо для під'єднання пристроїв.
Ну а тепер час заглянути всередину. Для цього достатньо відкрутити 4 кріпильні гвинти. Назва вентилятора Золмолунма нагадала шкільні уроки географії. З модельного номеру дізнаємося про його звичні габарити 120 на 120 на 25 мм та, судячи з букв, використання вдосконаленого підшипника ковзання. Вертушка споживає усього 3,84 Вт, а під'єднується через знімний двоконтактний конектор. Радіаторів тут три, по одному на діоді та силових елементах первинного і вторинного кола. Далі розглянемо будову пристрою більш детально. На місці такі важливі елементи вхідного фільтра, як X та Y конденсатори, пара котушок та плавкий запобіжник. Не вистачає тільки варистора, який забезпечує грозозахист. Поруч розташована діодна збірка, а оскільки блок живлення вміє працювати в широкому діапазоні напруг, вона обладнана додатковим охолодженням. На сусідньому радіаторі розташувалися три силові елементи модуля APFC. Звісно ж, є тут і відповідний дросель. Одразу пара вхідних конденсаторів набрана із рішень від тайванського виробника Eltec. Це високотемпературні електроліти ємністю по 220 мікрофарад кожен. Тож у сумі отримуємо 440 мікрофарад, що непогано для недорогого 650 ватника. На якості силових елементів дещо зекономили. Так, польові транзистори у первинному колі та у вузлі APFC мають китайське походження. Загалом компонування елементів всередині джерела досить ординарне, за виключенням вторинного кола. Зазвичай ми звикли бачити тут або дросель групової стабілізації, або конденсатори та польовики DC-DC перетворювачів. Тут же немає ні одного, ні іншого. Проте бачимо три окремі дроселі для роздільної стабілізації напруг – плюс 12, плюс 5 і плюс 3,3 вольти. Поруч розпаяні електроліти від тайванської Elite і навіть китайської Cheng X, а також кілька надійних полімерних ємностей. Ну і на завершення внутрішнього огляду згадаємо про мікросхему Supervisor. Вона допомогла у реалізації цілого ряду захистів. Для повного щастя бракує лише захисту від перегрівання. Але бачите, в порівняно недорогому пристрої захист від перевантаження за струмом уже приємно. Що ж, час перейти до практики і подивитись, як така начинка покаже себе в ділі. Почнемо з КНХ-тестів. Нагадаємо, стандарт ATX 12V передбачає допустимі відхилення напруг для всіх ліній живлення плюс-мінус 5% від їх номіналу. У той же час на коробці вказані більш вузькі межі плюс-мінус 3%, тоді як на сайті виробника нам обіцяють і зовсім плюс-мінус 2%.
Зрештою, під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення COUGAR ATLAS 650 були зафіксовані такі відхилення. Канали плюс 3,3 і плюс 12 вольт дійсно вписалися в плюс-мінус 2%, тоді як на плюс 5 вольтах все ж були просідання до мінус 4%. Втім, головне, що дані значення все ще в межах норми. Для стандарту ATX 12V передбачені такі допустимі норми пульсацій. З пульсаціями все в повному порядку. На двох молодших каналах вони не перевищували 50 мВ, а на плюс 12 вольтах в поодиноких випадках досягали максимум 75 мВ. Переходимо до стану чергової лінії живлення, а вона показала результати, близькі до каналу плюс 5 вольт. Так, напруга на ній відхиляється від плюс 0,8% до мінус 4,3%, не виходячи за допустимі плюс-мінус 5%. Не підвів і модуль APFC. При споживаній потужності в 200 Вт коефіцієнт PFC досягнув 0,9, а максимальне значення було на рівні 0,98. Переходимо до енергоефективності. Наш тест підтвердив, що при навантаженні 20, 50 і 100% ККД блока живлення перевищував необхідні для бронзового сертифіката 85, 88 і 85% відповідно. Тепер про охолодження. До навантаження 350 Вт, тобто 54% від номіналу, вентилятор обертається дуже тихо зі швидкістю 920 тисяч обертів на хвилину. Далі даний показник зростає, проте до 1350 обертів або 500 Вт блок живлення все ще залишається тихим. І лише з подальшим збільшенням навантаження шум від вентилятора зростає до нижчого за середній, проте все ще комфортного рівня. Ну а як при цьому почуваються внутрішні складові пристрою? Після 15-хвилинного тестування під 600 ваттним навантаженням головний трансформатор прогрівся до 84 градусів, при температурі в приміщенні 22 градуси. Такий показник говорить про належний баланс між рівнем шуму та нагріванням. Ну і фінальним штрихом є випробовування на реальній потужній системі. У результаті вимірювання були отримані такі значення. Роздільна стабілізація напруг дала свій позитивний результат. Відхилення при зміні навантаження були практично непомітними, а просідань не було зовсім. Тому протестоване джерело живлення цілком підійде для створення досить продуктивної системи з однією відеокартою.
Тестування COUGAR ATLAS 650 показало, що він без труднощів впорається з живленням потужної конфігурації навіть з використанням відеокарти потужністю 250 Вт. При цьому напруги залишаються стабільними, вентилятор не створює надмірного шуму і можна не хвилюватись за перегрівання внутрішніх компонентів. Якщо ж говорити про наповнення даного пристрою, то всередині він має всі необхідні вузли та елементи. Так, на якості багатьох із них зекономили. Крім середньоцінових тайванських конденсаторів, нам зустрілися також і китайські. Це також стосується і силових елементів. Але враховуючи порівняно невисоку вартість джерела, це було цілком очікувано. Проте в наявності досить довгі кабелі шлейфи та цілий ряд захистів, в тому числі і за струмом. Тож в цілому блок живлення COUGAR ATLAS 650 можна розглядати в якості кандидата для середньоцінової системи, у якій основний бюджет буде виділений в першу чергу на користь процесора та відеокарти. А вам як такий баланс ціни, можливостей та якості? Чекаємо на враження у коментарях. Дякуємо за увагу, вподобайки, підписку і рекомендацію наших оглядів друзям. До зустрічі! Все буде Україна!